І так, вітання всім грибникам. Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня. Сонечко, вчора перейшов якийсь дощик. Я, я Олесь Боровик і країна Грибландія вирішили оглянути знову Трускавецькі ліси. Ну, ситуація не така вже, щось грибочків стало менше, але тим не менше ми вирішили тут оглянути певні ставки, де ростуть козарики. Підосичники, як хтось каже, краснюки, червоноголовці, безліч назв. Я люблю назву козарик. Оце отакі оранжеві в них шапинки. Ой, дуже вони гарні, особливо осінні, пізні. Вони смачні, їх гарно сушити. Дощик перейшов, трошки повиростали. Ось ще один у нас такий. Ой. От. Дуже гарно їх сушити, молоді гарно закривати. Але саме більше я їх люблю у квашеному вигляді. Проквашені вони дуже смачненькі. Оце вже стільки я назбирав. Дивимось далі. Сюди по бережках таких ось ставків, де є береза, вони собі полюбляють проростати. Ось ще один козарик. І вони вже чистенькі. Хробів практично нема. Дуже вони цікаві по фотогенічності. Вони мені подобаються по фотогенічності, бо бувають дуже гарні. Он дивіться, ще один тут притаївся. От. І отако, якщо ходити, то їх дуже багато можна назбирати. Ще один друзяка ось тут у нас. І це все на березі одного ставка. Видно, сюди люди декілька днів не заходили. Ставків у Трускавецьких лісах дуже багато. У них раніше колись давно зберігали нафту. Вони рукотворні. А зараз тут такі сякі карасики плавають і по берегах ростуть Хороші грибочки. Ну, наприклад, такі як ці козарики, а ще тут бувають деколи біленькі. Ну, сьогодні з білими щось тут у мене не дуже складається. Знайшов, мабуть, з п'ять-шість штучок. Ой, але все, що росте, це вже прекрасно. Навіть ті самі козарики. Їх можна гарненько підсушити, ну, можна посмажити. Якщо закривати, то дуже молоді, а для прокваски годяться великі. Ось цілий букет. Букетик такий у мене в руках козариків. У них оранжеві шапинки. Є ще козарики. Потім я з ними буду розбиратися. Є ще козарики з білими ногами і яскравими оранжевими шапинками. Це трепетовці в нас кажуть. Вони ростуть в основному по осиках вільхах. А ще є польові березові з червоними вишневими темно-червоними шапинками. Такі ростуть більше на полях, в травах, по одиноких берізках. А ці от оранжеві, ці от оранжеві, вони дуже полюбляють от такі лісові, старі поважні берези, полюбляють мікоризу з буками, ялинами, в ялових букових лісах. З вкрапленням берези вони також ростуть. А це, бачите, ставок. Ну, шукаємо. Ой. Ой-ой-ой. Баюрки. З десяток знайшов. По крайній мірі на обід і вечерю їх буде предостатньо. Ну що, де ви ж тут поховались ну, в моєму ставку? Дивно, вчора була субота-неділя, і люди тут люблять гуляти, але, але на даний момент нікого не було. І я в спокійному розміреному темпі собі спокійненько займаюся Збором козариків. Ну, от така у мене ситуація з біленькими, трошки знайшов. От два яєчка веселки. Невеликий, як то кажуть, урожай. Але на сьогоднішній час і то непогано. Тому що людей ходить багато, а грибна хвилька, очевидно, була першенька, зразу щось пішло. І далі вона розвиватись не хоче. Це, це була перша, треба тепер чекати на слідуючу. Ось така ось приблизно ситуація в Трускавецьких лісах. Знайти можливо будь-який грибок, але в невеликій кількості. Тут люб-, люб-, полюбляють також синяки бути будь-якого виду, але щось наразі нема. Ну що ж, поки що трансляцію завершуємо. Поки що ми познайомилися з ще одним грибочком козариком або по-науковому підосичником. Ой, ось ще підберезничок такий попався, але він вже ніякий. Ну що ж, більше козариків я поки що не бачу. Тому країна Грибландія переміщується на якісь нові місця. Бажаю вам хороших мирних мандрівок. Ось поки що такий невеличкий результат. Зараз я то все почищу. Сонечко світить після дощику. Всім приємних мандрівок і до зустрічі!